Друзі, вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні я зроблю відео про наш виноград, як захистити його від шкідників. От такі в нас попрогризали ягоди нам комахи якісь невідомі. Напевно, це оси. От, для цього, щоб не повторювались ці пошкодження, я купив упаковку кульків в магазині таких одноразових і зробив у них 10 отворів діаметром приблизно 5 або 7 мм. Ну, це не так важливо. Трубочку я взяв із антени з транзисторного прийомника. Ну, можна використати любу іншу трубочку. І за допомогою електрода я прочищаю ті відбитки кулька, які в трубочці лишаються. І кульок удобно з ручками, якраз ручками можна зав'язати і захистити нашу грону від різних комах. Цей спосіб я побачив в своїх друзів в Індонезії. Я бачив, вони всі пакують свій виноград в такі целофанові пакетики. Ну, і теж використовують і мішечки. Можна купити мішечки. Ну, для мене виявилося пакетики зробити значно легше, їх не треба купувати. І взагалі, я думаю, в кожного вдома є кульок з кульками, в якому храняться кульки використані. От їх можна теж використати. Ну, можна нові купити. Хто як забажає, той так і зробить. От таке сьогодні в нас відео. Для того, щоб захистити великі грони, ну, такі, наприклад, як от у мене є Веліс виноград, вони дуже великі, прийдеться десь пошукати більші пакети. Ну, я думаю, я вирішу це питання і знайду більші пакети, їх теж запакую. Перед паковкою уважно обдивіться грону, щоб не було пошкоджених ягід або гнилих, їх треба видалити, або потрісканих. Все, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставляйте вподобайки, кому сподобалось моє відео. До наступної зустрічі!